Ще через камеру не передаш, але запах моря. Оце на тій горі знаходиться село Витачів, таке знаменне над Канівським морем. Це таке Канівське море. Я отак стою, воно так виглядає, воно так якось зроблено. Я вважаю, по-дебільному, чи плитко, якось, ну таке. Але коли тут стоїш, то наче такий камінь на море, а там Українка, місто, там ТЕЦ, там гірка Дівича, те, що ми були перед цим. А я вважаю, круто. Такі островки заплиті, селище. Там десь Гусинці село, там де затопили село церкву. Круто. Кому подобається, ставте лайк. Це буквально від Києва за годину. Ото це всі Балі, там, Куба і так далі. У нас тут біля Києва. Ну, прям такі чудові місця. В Україні дуже багато таких місць. Тому ставимо лайки, підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал. Ми на Каневському морі. А там гора Витачів. До побачення, коротке відео.